Війна моя розпочалась в далекому дві тисячі чотирнадцятому році з анексії Російської Федерації нашого українського Криму. Я на той час проходив службу в одному з прикордонних загонів на півдні України, на так називаємому Придністровському сегменті. В складі бойового підрозділу ми виїхали для охорони і оборони державного кордону на ділянку Луганського прикордонного загону. Перше бойове хрещення, коли ми попали в засідку. Після того я зрозумів вже на майбутнє, що засідка однаково, одинакових їх не буває. Кожна засідка має свої, свої прерогативи. В залежності від складки, складки місцевості, в залежності від зброї, засобів, які в тебе є. Працюємо в такому підрозділі для передачі досвіду, досвіду особовому складу, який на даний час мобілізований, який тільки до нас приходить. Кожен, хто працює на даний час, вони мають неоцінений бойовий досвід з дві тисячі чотирнадцятого року зони АТО. На даний час хлопці також в других регіонах України боронили країну. І, виходячи з нових реалій нової війни, передаємо досвід вогневої підтримки, спостереженням за повітряним простором. Так як ви розумієте, що в першу чергу Росія перед тим, як зайти, вдарила артилерію по території України, потім вони пішли вже наземною, зробили наземну операцію. І також, виходячи з стандартів європейських країн, передаємо досвід тактичної медицини, щоб в першу чергу надати допомогу собі, товаришу і щоб поменше було бойових втрат особового складу. Ми маємо новітні зразки озброєння, новітні стандарти підготовки особового складу, відійшли від старої радянської системи і працюємо по новим стандартам до реалій нової війни. Ті люди, ті, хто приходили до нас, постійно були, у них був запал в очах, вони хотіли навчатись, розуміли, то, що для чого це їм потрібно в першу чергу. Захистити себе, захистити свою рідну домівку, свою рідну землю. Настрій людей один, тільки перемога, незалежна Україна. Нам зайвого не потрібно, нам потрібно повернути свої незалежні кордони, вийти на рубежі державного кордону України і бути незалежним.